І я його запитала, може, ти не повернешся? Він каже, я не можу. І це дозволило мені на початку повномасштабного вторгнення повернутися в свій підрозділ. Наше життя залежало від їхньої навченості. Він витягнув рушницю, направив її на мене, почав стріляти. Якщо ти хочеш, щоб це працювало, приходь і роби. У п'ятнадцятому році, якщо ви пам'ятаєте, в Авдіївці був танк, який обстрілював Авдіївку. І ми були задіяні в операції по знищенню цього танка. Ми працювали тиждень. Тиждень ми не спали, ми його стерегли, ми виходили на позиції, і все ж таки ми його знищили. Це було на, на той момент, це, мабуть, було саме більше досягнення, саме більша радість, саме більша... Е, ну, я була дуже щаслива. Мазур Ярослава, інструктор з тактичної медицини військового департаменту. Для мене все почалось в грудні тринадцятого року. На той час я перебувала в Німеччині і в гостях в родичів чоловіка. Власне, тоді почались події на Майдані з побиттям студентів. І мене тоді це дуже вразило, і е, самим таким серйозним фактом для мене було те, що вийшли саме студенти, що саме молодь вийшла і протестувала проти того, що відбувається. Тобто це означає, що студентам некомфортно в цій країні. Тобто дітям, молоді, вони мають вирішувати, як ми маємо жити, якою має бути наша країна. Я не могла спокійно залишатися і думала про власних дітей. Я не хочу, щоб вони жили в такій країні. Я не хочу, щоб їм було погано, я не хочу, я хочу змін. І тоді ми вирішили їхати, повернутися в Україну і повернулися, і так потрапила на Майдан. У мене чотири сини. Так. Перша, перша моя така порив був допомогти одягом, екіпува-, екіп-, екіпуванням тим, хто знаходився на Майдані. Ми привезли одяг, їжу, дрова на Майдан і не знали, куди нам йти. Ми нікого там не знали, не знали, куди йти, куди звернутися. А я з Вінницької області, з міста Козятин, і побачила, що там є козятинська палатка. Насправді там людей було небагато з Козятина, були люди зі всієї України, які, зрештою, потім через багато років стали моїми друзями, кумами, побратимами. І коли ми потрапили на Інститутську, і <laughs> вже я зрозуміла, що вже, вже все по-іншому і все серйозно. І коли поліцейський почав стріляти в нас, він витягнув рушницю, направив її на мене, почав стріляти, а я почала з ним сваритися. Що ти робиш? Що ти в мене стріляєш? Я нічого не зробив. І тоді я зрозуміла, що все по-іншому.
Коли провели виборчий процес, коли вибори пройшли, вже в травні місяці у нас сформувались такі осередки в районних центрах, в сільських, ну, в селах, активних людей, які хотіли змін. У зв'язку з тим, що ми такі, знаєте, як були активісти в місті, до нас почали звертатись, приходити і е, запитувати, де можна купити форму, де можна купити військове спорядження, де можна там достати броніки, каски, бо на той час це була дуже велика проблема. І оці наші осередки активістів е, стали такими волонтерськими осередками, які збирали одяг, гроші, які збирали, звозили нам, ми формували великі вантажі, наймали вантажівки, формували і завозили на фронт. І зрештою до е, серпня дві тисячі чотирнадцятого ми завезли більше ста вісімдесяти тонн харчів і одягу на передову. Мабуть, в липні чотирнадцятого я прийняла рішення, що я піду на війну, тому що приїжджали хлопці, приїжджали, розповідали, що відбувається, відповідали, які жахи відбуваються, як це важко. І мене дуже вразило, коли в мене був побратим, йому було всього вісімнадцять років. І він приїхав, розповідав мені, як йому важко, як, як, які жахіття відбуваються. І я його запитала, може, ти не повернешся? Він каже, я не можу. Я маю повернутися, я маю бути там. І тоді в мене стало питання, чому вісімнадцятирічний хлопець має повернутися і має бути там, а я маю бути тут. І, і вже тоді, мабуть, я для себе прийняла рішення, що я маю їхати. І як я прийшла в якості солдата в свій підрозділ, але вже на третій день, коли я приїхала в підрозділ, я приїхала, це не було ціллю воювати на війну, я приїхала замінити дівчину, якій треба було поїхати додому і вирішити е, свої сімейні питання. І вже на третій день мого перебування, це, це був грудень місяць чотирнадцятого року, ми були, знаходились в районі Щастя, тоді були щільні обстріли, і в нас було багато поранених, близько шести поранених. Треба було визначити, який з них самий важкий, кому найперше надавати допомогу. А в зв'язку з тим, що мої навички в підрозділі виявились найкращими, то і <laughs> взяла на себе відповідальність я і керувала. Ми встигли, ми вивезли всіх, довезли до... На жаль, не всі зараз, через десять років після того не всі зараз живі, але тоді вижили всі. В чотирнадцятому році все було Ну, мабуть, і щас не, зараз нелегко, але тоді було дуже важко. І найбільші проблеми були з підготовкою. Тому що люди були цивільні, не розуміли, що відбувається, потрапляли в військо, а професія військових, військового потребує дуже серйозної ґрунтовної підготовки. І не за одним напрямком, а їх як, як мінімум сім. То вже тоді ми почали активно, там, в ті періоди, коли не велись активні бойові дії, ми вивозили новобранців на полігон, вони постійно холостили, стріляли, вчилися. І в тому числі ми почали підготовку з тактичної медицини, тому що дуже багато втрат було саме на етапі надання домедичної допомоги самому собі, тому хто поряд. І в зв'язку з тим, що не хватало засобів, турнікетів, не було можливості надати цю допомогу, і хлопці дуже часто гинули. І е, в мене була е, в підрозділі подруга, посестра Ірина, і ми з нею започаткували такий, е, скажімо так, впровадили, е, коли вони приходили в їдальню їсти, е, вони мали бути екіпіровані повністю, тобто в них мала бути аптечка зі всіма засобами надання індивідуальної допомоги. І ті, в кого не було аптечки, ми їх просто повертали для того, щоб вони... Ми їм намагалися пояснити, що аптечка повинна бути з ними завжди, тому що е, бойові дії скрізь. І ти не знаєш, коли вона тобі знадобиться, і тому маєш її носити постійно з собою. Тобто розпочали хоча б з того, щоб вони носили цю аптечку з собою і вміли нею користуватися. Після того, коли я отримала поранення, в мене була відпустка для, по реабілітації. Вона тривала двадцять днів, і в мене був вільний час. В цей час саме за кордоном в Естонії, місто Тарту, проходили в військово-медичній академії, проходило навчання для перших двадцяти інструкторів з тактичної медицини. І мені запропонували долучитися до цієї групи і пройти навчання. Здається, п'ятнадцятого березня п'ятнадцятого року ми повернулися вже інструкторами. І от тоді я вже приїхала в підрозділ з розумінням, яким чином має вибудовуватись надання допомоги в умовах бойових дій. Власне, тоді я і стала інструктором з тактичної медицини і розпочала свою професійну діяльність саме в цьому напрямку. Я звільнилась з військової служби в двадцять першому році, в травні двадцять першого року. Звільнилась тому, що мій стан здоров'я не дозволяв мені перебувати, виконувати свої обов'язки. Я ніколи не хотіла бути обузою в своєму підрозділі, я намагалась постійно виконувати свої обов'язки на, на рівні зі всіма. І тому, коли я зрозуміла, що я більше не можу, для мене це було дуже важке рішення. Мені було дуже важко його прийняти. Я звільнилась.
І е, син спонукав мене зайнятися спортом і взяти участь в ветеранських змаганнях. Завдяки заняттям спорту я змогла привести себе в норму, і це дозволило мені на початку повномасштабного вторгнення повернутися в свій підрозділ і виконувати свої обов'язки. Тобто двадцять шостого лютого я в складі підрозділу вже виконувала завдання. В квітні двадцять другого року нас перекинули з київського напрямку на харківський. В зв'язку з тим, що на київському напрямку ми брали участь в бойових діях разом з штатними підрозділами, ситуація, ну, з кадровими військовими, ситуація була значно краща і таких проблем не виникало. А в Харківській області було дуже багато заведених підрозділів, і в тому числі і Харківська територіальна оборона, і новостворені підрозділи. І ми стикнулися з той самою проблемою, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році – ненавченість особового складу. А в зв'язку з тим, що ми йшли в наступ разом з ними, наше життя залежало від їхньої навченості. І нам довелось в перервах між виконаннями завдань проводити навчання для суміжних підрозділів. В зв'язку з тим, що я проходила службу в силах спецоперацій, кожен боєць сил спецоперацій є інструктором, то ми організовували навчання для суміжних підрозділів, намагались підвищити їхній рівень шляхом навченості для того, щоб ефективно виконувати свої завдання. З «Повернись живим» ми підтримували зв'язок ну, завжди, майже десять років. Організація завжди допомагала підрозділам, в яких я проходила військову службу. І я завжди знала, що це, мабуть, партнери. Я ставилась до організації як до партнерів, які готові завжди підставити плече і допомогти. І е, коли я розпочала підготовку, мені необхідно було майно для підготовки. А в мене його не було. Я почала звертатися, просити про допомогу. Мені надали майно для проведення тренувань. Напрямку тактичної медицини «Повернись живим» не було. І я весь час просила, щоб вони розпочали підготовку і допомагали військовим організовувати навчання і забезпечувати майном необхідним для навчань. І в якийсь із моментів Вікторія, ми з нею знайомі ще з чотирнадцятого року. Ми проходили військову службу в одному підрозділі, сказала, що якщо ти хочеш, щоб це працювало, приходь і роби.
І я зрозуміла, що тут я зможу більше. Тут в мене буде більше можливостей, тут в мене буде більше розуміння, більше я зможу охопити. Я можу охоплювати лише свій підрозділ і сміжні підрозділи, які працюють з нами. Перебуваючи тут, я маю можливість працювати у всіх Збройних силах і силах оборони. Ми маємо можливість працювати з навчальними центрами, почути їх, узнати їхні проблеми, допомогти їм. І це значно більше. Я хочу виграти. Я хочу, щоб наша країна перемогла. І лише якщо ми будемо ставати сильніше, досвідченіше, навченіше, лише тоді ми зможемо перемогти. Мабуть, найбільше я пишаюсь тим, що завдяки нашим зусиллям підготовка бойових медиків в силах оборони збільшилась принаймні в два рази. І це дуже багато. І це дуже гарний результат. І я дуже цього хотіла і дуже рада, що це вдалося. Планів дуже багато. Ми коли йшли сюди і створювали підрозділ, ми розуміли, що це дуже-дуже велика робота. Тому що з тактичною медициною в Збройних силах все дуже важко. І якщо ми на протязі десяти років не змогли докорінно змінити ситуацію, зараз, після повномасштабного вторгнення, тоді, коли сили оборони збільшились в рази, це зробити значно важче. І тому ми розуміємо, що в нас дуже багато етапів. Нам ще дуже-дуже довго і дуже багато треба пройти, дуже багато спланувати, тому що є евакуація з поля бою, яка у нас, на жаль, просідає і потребує дуже багато зусиль. Є навчання в бригадах, є покращення навчального процесу в навчальних центрах, є е, таке питання, як колективна відповідальність і підготовка цивільного населення, на яку, на жаль, не, не дуже багато звертають уваги самі громадяни. А далі в нас ще багато щаблів, і я сподіваюся, що ми зможемо їх подолати.